Які умови по єоселі? Так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, по єоселі є дві різні умови. Перша — це пільгова категорія людей, яка може брати під 3%, туди підпадають поліція, ЗСУ на контракті, медики, освітяни, тобто ті, хто працює в школу, науковці. І є інша категорія, які можуть брати собі кредити під 7%. Це всі інші категорії населення. Туди включають так само ЗСУ мобілізовані і будь-які люди, хто працює там на заводах, в банку, ФОПи, ну, коротше, всі-всі-всі інші люди. Нерухомість, яка може купуватись по даній програмі, може бути до 3 років. Тобто це мають бути новобудови, які тільки ввелися в експлуатацію, і їх можна купувати. Якщо людина подає заявку по статусу ВПО, вона бере кредит під 7%, але вона тоді вже може шукати собі квартиру або будиночок, який буде до 20 років. Тобто це такі основні параметри по єоселі. Ну, звісно, ще нагадаю про перший внесок. Мінімальний внесок по програмі єоселя може бути від 20%. Мінімальний від 20 і може бути далі більше. Зазвичай по стандарту, то, що у нас видається, перший внесок це 20-32, десь 35% це максимум, от, то, що може бути. І то зазвичай найбільше всього це 20%. Тому, якщо цікавить єоселі, пишіть в особисті, будемо займатися. Гарного дня!